Привіт всім! На огляді електроскутер, виробник Dominator, двигун потужністю 1000 Вт. Скутер абсолютно новий, 2023 року випуску. З таким цікавим дизайном, дуже схожий на Yamaha Gear. На 12 легкосплавних дисках. Практична техніка. Ззаду встановлений величезний багажник. З легкістю демонтується, встановлюється додаткове сидіння, можна перевозити пасажира. Є невеличкі подножки для пасажира. Так, ось така термосумка. По запасу ходу біля 60 км, це вже залежить від навантаження. Заряджається ось такою зарядкою. Біля 6-8 годин, якщо повністю розряджений, то десь 10 годин. Так, ось розетка. Під сидінням встановлені акумулятори в кількості 5 штук. Акумулятори звичайні, 60 вольт. В комплекті ось такі є подножки. Можна їх встановити ось тут. Це на той випадок зручно, коли у вас ззаду багажник загружений, треба ще поставити якийсь додатковий вантаж, ставити ось сюди там чи коробку, чи що-небудь. Ноги ставити на подножки. Все продумано. Також в комплекті є педалі. Педалями, як правило, люди купують у нас такі скутера. Педалями не користуються. Це на випадок, якщо у вас скутер повністю сів, вам треба доїхати там до місця призначення, ви можете підкрутити там і добратися. В комплекті два ключа. Другий ключ я зняв. Зараз просто буду тестувати, щоб воно тут не тарабанило. Скутер з комфортною підвіскою. Спереді гідравлічна вилка, великі колеса, виробник Kenda, 23 рік випуску, великий гальмівний диск. Так, на вилці є пильники. Так, розмір гуми 90-80 на 12. Ззаду точно такий же самий розмір. Диск ззаду поменше, але теж дискові гальма. По гальмам ось ця ручка — це заднє колесо. Ось права ручка — це гальмує переднє і заднє, тобто комбіновані гальма. Є також бокова подножка. Кому важко закидувати на центральну ножку, то бокова дуже зручно. Скутер нелегкий, десь по вазі 120-130 кг. Так, тут номер рами. Є ось такі кармашки для мілочухи, гачок.
Ось такий дисплей. Показує заряд, швидкість, загальний пробіг. Так, ось тут включаються, вмикаються габарити. Такі, це все відбувається різнокольорово, гарно, незвично. Тут перемикається ближній і дальній, як на звичайному скутері. Є сигнал, кнопка заднього ходу. Дуже зручно, коли у вас вантаж, ви собі можете, щоб не тягнути, не рвати спину, собі нажали на кнопку, дали трошки газу, і скутер автоматично відкачується назад. Далі є аварійка. Дуже корисна штука. Мала би бути на кожному скутері. Так, тут перемикаються передачі, друга, третя, четверта, перша. Це кнопка круїз-контролю вже. Потім покажу, як він працює, як включається. Сигналізація, десь через пару хвилин вона активується. Сигналізація тут встановлена цікава, якщо хтось захоче його скинути з підножки на сигналізації і покатити, цього так просто зробити не вийде, тому що блокується заднє колесо і він відтягується автоматично назад. Так само наоборот, якщо котити його назад, то він автоматично блокується і відтягує скутер вперед. Корзинка закривається. Ручки регулюються по вильоту. Тобто, ну, можна зробити ось так, можна зробити ось так. Так, це пленка, скутер абсолютно новий. На фарі теж пленка. Оптика вся діодна. Є ось такі кріплення під номер, хоча на 1000 Вт на сьогоднішній день ставити немає потреби. Є цепка, ну цепка це вже зрозуміло, що для педалей зроблено. Маркіровка двигуна. Ззаду два амортизатора. Зараз покажу, як скутер їде. Подивимося максимальну швидкість.